У ніч на шосте грудня противник атакував Україну п'ятдесят трьома ударними Б П Л А типу «Shahed» та безпілотниками інших типів. Українські оборонці неба збили тридцять два Б П Л А над територіями шести областей. Ще шістнадцять безпілотників було локаційно втрачено. Два полетіли в напрямку Білорусі. Вночі росіяни намагалися двічі протягом ночі атакувати і столицю. Ворожі дрони наближалися до міста хвилями з різних напрямків. Сили протиповітряної оборони ліквідували понад десять Б П Л А. Влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не допущено. Про це повідомив голова Київської О Д А Руслан Кравченко. Унаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей в двох районах Київщини пошкоджено вісім приватних будинків, гаражне приміщення та господарську будівлю. Оперативні служби продовжують фіксацію наслідків нічної атаки. Тим часом буковинці не залишаються осторонь спільної біди, повсякчас підтримуючи наших захисників усім необхідним. Результати своєї діяльності активно публікують у соціальних мережах, розповсюджуючи світлини з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.